Ця собака потрапила на операційний стіл після жорстокої бійки, яка виникла між тваринами на вулиці. Чотирилапий зазнав численних укусів та рваних ран. Наразі його життя рятують ветеринари в прихистку «Зооконтроль».
Зараз ми зробимо ПХО рани, тобто первинну хірургічну обробку рани. Промиємо, зашиємо, перев'яжемо, поставимо дренажі. І собака буде на стаціонарі отримувати подальше лікування. Антибіотики, перев'язки.
Комунальне підприємство «Зооконтроль» у Дніпрі майже 10 років реалізує програму зниження чисельності безпритульних тварин. Тут працюють люди з великими серцями, яким не байдужі долі собак та котів і тих, кого торкнулася безжальна війна.
Травмовані до нас тварини приїжджають кожного дня. Окрім планових стерилізацій, ми проводимо і травматологію, хірургію. Такі собаки в нас довше затримуються. В нас є собаки, які з апаратами Єлізарова, і не одним. Це дуже складні перелами, і вони в нас можуть знаходитися від місяця до півроку. Це з реабілітацією, щоб вже собака змогла повноцінно далі продовжувати своє життя.
Стерилізація, вакцинація, ревакцинація, травматологія, хірургія та інші необхідні послуги надають тваринам, які потребують допомоги. З початком повномасштабного вторгнення підприємство стало справжнім прихистком для собак та котів-переселенців. Майже щодня волонтери рятують пухнастиків від ворожих обстрілів та надають шанс на друге життя. Так сталося і з Фаріком, пес із Бахмута. Вже понад 3 роки він мешкає тут, а його хазяїн боронить кордони нашої країни.
Він до нас приїхав в дуже поважному віці, йому було б десь 9-10 років. І, ну, рахуйте, для такої великої тварини це дуже поважний вік. Ми намагаємо, да, він дуже здав, він вже такий старічок, але ми намагаємось все для нього зробити, щоб його перебування було і щоб він жив як можна довше.
З початку 2025 року до зооконтролю потрапили понад 600 тварин. Їм надали всі необхідні послуги. З них стерилізували 440 собак та 100 котів. Крім лікування та перетримки, також можна обрати для себе домашнього улюбленця та таким чином подарувати чотирилапому нову родину та шанс на нове життя.